Доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимося трикімнатну квартиру, дуже простору, виконану в таких приємних світлих кольорах, яка знаходиться на мікрорайоні Поділля. Фактично адреса цієї квартири Зодчих 3. Це будинок прямо напроти ТРЦ Поділля Сіті. З віконечок ми зараз з вами зможемо це побачити. І так, заходимо з вами у кухню. Ось такий у нас є обідній стіл, також газова духовка та газова поверхня. Також мікрохвильовка є на кухні та холодильник. Ще цікаво, тут досить багато балкончиків у цій квартирі. Один із них ось тут у нас через арку знаходиться на кухні. Він ось так плавний має перехід і, що важливо, опалюється, тут ось винесена батарея. В квартирі, відповідно, автономне опалення, тут двоконтурний газовий котел. Ось ви бачите його на відео. Ну і подивимося з вами в віконечко з цієї квартири, з кухні. Ось там вигляд на Поділля Сіті та на частинку сусіднього двору. Квартира обжита, вона досить чиста, акуратна. Тут багато простору, як ви бачите, в таких світлих кольорах виконана, стримана та комфортна. Далі переходимо з вами у вітальню. Важливо, тут усі три кімнати фактично роздільні. Єдине, що вхід сюди у вітальню у нас не через двері, а через арочку. І з цієї кімнати ще у нас є вихід на засклений балкон. Він такий досить великий. І ця кімната теж безпосередньо виходить на Поділля Сіті теж. В цій кімнаті у нас є два розкладних дивана у цій вітальні, так? І ще плазмовий телевізор і, відповідно, ще полички для складання речей. Санвузол у нас роздільний. Це я вам показую одразу, він знаходиться при вході, так, там, де кухня. Тут у нас рукомийник та туалет. А ще окремо буде ще інший санвузол, покажу трішки далі. Далі переходимо з вами в дві решти кімната. Це ось така у нас спальня. Тут двоспальне ліжко, така скляна поверхня для зберігання речей і ще невеличка тумба. Тут уже інший вигляд в двір цього будинку фактично. Ось така спальня, теж така в світлих, теплих кольорах виконана, досить цікава. Нагадую, що у нас ця квартира трикімнатна, тобто дві окремо закриваються, мають окремо двері і вітальня через арочку вхід. Ще також тут міститься у нас гардеробна. Ось так оглянемо її, вона досить велика, простора, тобто можна складати як і на вішаки певні речі, так і ще щось такі габаритні поскладати речі. Так, і відповідно перейдемо з вами ще у санвузол, він у нас роздільний. Тут ще один рукомийник, ванна, відповідно, так, і ще пральна машина.
Далі з вами перейдемо ще у спальню. Це друга спальня цієї квартири. Тут знаходиться вже у нас односпальне ліжко, ще стіл і шафа для зберігання речей. Вихід з цієї кімнати теж у двір. Телефонуйте, з радістю покажу квартиру вам уживу в будь-який зручний для вас час. Буду рада вас бачити на перегляді.